Привіт, мої україночки! Сьогодні погортаємо каталог на січень. Одразу попереджую, вдома немає світла, тому трошечки немає яскравості. Що ж нам підготували у січні? Я довго зупинятися не буду, ціни називати не буду, ви самі їх бачите. Щось там буде трошки коментувати свого. Так, угу, угу, тоналочки, сі сі бі бі по акції. Ні, все-таки треба щось коментувати, бо просто впусту не можу. бі бі пудра буде по акційній ціні. Румяшечка. Виводиться, виводиться, все ніяк не виводиться. Ну, то й слава Богу, бо мені дуже подобаються румяшки. Так, треба оцю штучку пробувати. До речі, хто пробував? Я ще не пробувала ні хайлайтера, ні румяна, ні бронзера. Палеточки наші по акційній ціні. Є тінюшечки по акційній ціні. Лайнер. Олівчик для брів. Механічні наші олівчики. Тут без акційних. Так, на Full Blast акція. Отличненько. На, на помади стік акційна ціна, на кремові помади акційна, на глазуровані, на блиск лак. Угу, угу, на всі помадки, бачите? На рідку мату, на ви еф ікс немає. На плампер отличненько. Якраз в мене плампер мій улюблений закінчився. На топери також акційна пропозиція. Олівчик для губ супер. Так, що тут в нас є цікавенького? Ну, давайте поглянемо. У нас новиночка, сумка шопер прозора. Виглядає дуже прикольненько, але вона прозора. Угу. Так що я собі ще подумаю, чи замовляти, тому що там, там десь помідорка кинеться, там огірочок, якась прокладка. Ну, таке, таке діло, знаєте, пляжна сумка, ну, прикольно було. Шкіряна, шкіряна, увага, шкіряна кіс... косметичка, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Багатофункціональна пише. Хм, цікаво. Так, тут новинка минулого місяця, біорозкладна сумочка. До речі, є відео, кому потрібно відео, можу скинути. Скидала нам в директорський чат. Тут ніяких новиночок. Є декілька пропозицій по акційним цінам. Так, так, так. Наші улюблені аромати є по акційним цінам. Тут без знижечок. Тут також дезік. Дівчата, хочу дві секундочки сказати свій відгук. До речі, я вже користувалась вчора вперше, дуже мені сподобалося. Є плюси, є мінуси. Ніякого натяку на неприємний запах не було. Але більше про ось цей засіб і про всі інші продукти, якими я користуюсь, переходьте, будь ласка, і переглядайте в інстаграмі. В сторіс у мене практично кожен день є рубрика «Продукт дня». Демонструю продукти, як ними користуватися і, і багато чого цікавого. Так, тут у нас Smart Light без знижечок. Нема ніяких на масочки, теж нічого немає. На милко є, на зубну пасту. Кремчики, бальзамчики по акційній ціні, скрабік по акційній ціні, трошки лаванди по акційним цінам. Дуже подобається маска, я просто в захваті від неї. Так, тут без акційних цін, оливочка наша і морські мінерали по акційним цінам. Зверніть увагу, хто ще не помітив, що вернулись ось-ось кондиціонери для волосся вернулись у продаж. Шампуні, гелі для душу, гель для душу не без акції, ніби. Да, без акції. Трошки чоловічої лінії по акційним цінам. Крем-стайлінги для волосся, маселко, масочка кератинова по акційним цінам. Що тут у нас? Щось рідке мило сюди Grace and Flora перенесли. В чому проблема? Непонятно.
Що ось тут? Тут декілька позицій є по акційним цінам. Тут нічого. Засіб для унітаза і для накипу і ржі. По акційній ціні з вітамінчиків. Вітамін С. Що там у нас? Бузина, вітамін Д. Обов'язково, дівчатки, приймайте. чотири тисячі доза має бути зараз у вас, у дитини дві тисячі. М-м, спірулінка, мультивітамін. А, до речі, будуть нові вітаміни. <laughs> Про це далі. Women's, жіночі. Угу. Алоє по акції. Так, та-та-та-там. Ще ні. <laughs> Колагенчик по акції. Так. Зараз, зараз буде, зараз десь буде. Тут без акції, тут також. Ага. Не знаю склад, нічого не написано, просто написано, що желейна вітамінка Red and Green на три плюс. Ем, з, складається з зелених овочів та червоних фруктів. Ось, от і все, от і все, от і все. Надо м, читати склад, певно, буде на сайті. Засоби догляду за волоссям по акційній ціні, шампунечки, трошки часничка по акції дала тмину. Угу, за догляд за волоссям, бачите, практично кожна, не практично, а кожна серія по акційній ціні. Каштанчик, каштанчик, двісті двадцять дев'ять гривень, супер. І на паприку, і на подвійну дію. Все клас, всі каштани, всі паприки по акції. Угу. Тут також супер. Крем масажний гель з глюкозаміном, також класна ціна, двісті вісімдесят сім гривень, на сімдесят гривень дешевше, супер. Кремушок наш любимий тут же є. Патчики по акційній ціні. Догляд за обличчя, тут практично кожна серія, бачите, і кожен продукт по акції. Resurface акція. Reversis також деякі продукти є без акційної ціни. Чайне дерево, календула, крім крему для рук. Крем для рук зараз у нас у грудні по акції. Аква, також практично кожен продукт. І на нову сиворотку також акційна ціна. А на звороті у нас наш улюблений гель каштан зі знижечкою двадцять п'ять відсотків. Не забудьте написати коментар та підписатися на мій канал. І підпишіться, будь ласка, на інстаграм, там я кожен день розказую про якийсь продукт.